У неї 1 мільйон 300 тисяч підписників в Instagram.
Вона нещодавно повернулася з Америки додому в Україну.
Відео, де її синочок обіймає українську землю, побачив чи не кожен користувач інтернету.
Звісно, ви вже здогадалися, що мова йде про популярну блогерку Аліну Шаманську.
Наша Мирослава Мандзюк завітала в гості до Аліни на відверту і чесну розмову. В результаті Шаманська довірила їй те, чого не говорила ще нікому. Що саме? Дивіться.
Блогерка Аліна Шаманська запросила нас провести час з нею і разом забрати сина з футболу. Тож пішли і поговоримо про те, що відбувається в її особистому житті зараз та на багато інших тем.
Через повномасштабне вторгнення майже 3 роки Аліна з сином мешкала в Америці, та восени вони повернулися в Україну. Артур пішов до першого класу у школу повного дня. Тут ходить і на секції, показує нам, що навчився робити на футболі, і мерщій відпочивати.
Я так розумію, що ти щоранку і завозиш сина, і забираєш.
Звісно, немає кому.
А коли ти у відрядженні?
Я намагаюся зараз їздити у відрядження на вихідних. Тобто я підлаштовую все так, щоб о 5 ранку виїхати в інше місто і десь о 23:00 до комендантської повернутися.
Прямуємо далі за маршрутом сім'ї. Наступна зупинка – дім, а точніше квартира, яку вони нещодавно змінили. І це світлі та просторі апартаменти у Новопечерських Липках. Поки Артур радіє нашому смачному подарунку, Аліна пропонує показати, що у неї в холодильнику.
Обов'язково овочі. Ось така редька. Прям ми любимо оцю гірку українську редьку.
Так. Закрутки, до речі, це звідки в тебе?
А закрутки це з магазину. Це мені привезла дівчина, яка допомагає мені по дому прибирати.
Що в тарах?
Будь ласка, кров'янка. Я обожнюю кров'янку. Це варена індичка і яйця варені. Чесно, не пам'ятаю.
Ну все ж сир з пліснявою є, червона риба є, давай будемо чесними, що ж ми не показуємо?
Ну, давай будемо. Та подивись, який бідний, бідний шматочок. Червона риба десь теж є. Ось така от є. І основний інгредієнт мого холодильника – це, звісно, сало.
Ігристе та пиво на полицях ми теж помітили.
А ти дозволяєш собі ввечері сісти з келихом алкоголю, посидіти?
Це було присутнє, коли я була одружена. Але після того, як я розлучилася, алкоголю в моєму житті стало, ну, супер мінімум. Нічого поганого не бачу в тому, щоб інколи зібратися з друзями або ж бокальчик пивка з таранічкою перед сном разочок собі з'їсти.
Ні.
Але син мені не дозволяє.
Він сходить Здоров'я і легке.
І скільки тобі треба коштів в місяць, щоб забезпечити комфортне життя собі і сину? Це школа, автомобіль, паркінг, оренда трьохкімнатної квартири. Скільки це все?
Ну, це двокімнатна квартира, дві спальні, два санвузли і, ну, хоча в Києві це вважається трикімнатна.
Кухня, студія.
Кухня, студія. Ну, 5-7 тисяч доларів коштує моє життя на місяць.
Гардероб.
В Америці, каже, на це йшло куди більше.
За майже 3 роки проживання в Америці я там прожила квартиру в Києві.
Попри це, зізнається, їй там подобалося, рішення про переїзд було раптовим. Навіть нажиті у Каліфорнії речі блогерка зібрати не встигла.
Відбулося те, що стало останньою краплею, і я залишатися зі своїм сином в Америці не могла б.
Я можу припустити, що це приїзд твого колишнього чоловіка в Америку?
Це пов'язано саме з моїм колишнім чоловіком. Але деталей на даний момент розкривати не можу. Це був, ну, напевно, що один з надскладніших періодів і ситуацій в моєму житті. Це було неочікувано. Скажімо так, я охренела.
Тобто він створив для тебе такі умови, що тобі потрібно було тікати просто з Америки, фактично з ні з чим.
Десь воно там близько, так.
З актором Русланом Ханумаком вона розійшлася на початку 2023 року. Через рік оформила офіційне розлучення.
Були у нашому шлюбі речі, які не пробачають. Ніколи в житті я не була жертвою, у цьому шлюбі не була жертвою фізичного насилля. Але морального так.
І дуже сильно.
Угу.
Тобі зрадили в цих стосунках?
Ну, для мене зрада – це навіть переписка романтична з іншою дівчиною. Таке, звісно, було, і такого було багато.
І ти про це знала?
Я про це знала, і я плакала, і я була розбита, бо я цих всіх жінок знаю. Одна з них написала, типу, після розлучення, що Аліночка. А я кажу, а тобі взагалі не соромно мені зараз писати?
Станом на сьогоднішній день, які у вас стосунки? Є спілкування як батька і мами?
Я намагаюся заради сина вести нормальний діалог. Буду відверта, що не завжди в мене це виходить. Інколи нерви здають, інколи можу сказати і гаряче слівце, бо я більше не даю себе там ображати і переходити кордони. І коли людина ці кордони переходить, я кажу, іди на...
А він допомагає фінансово тобі утримувати сина?
Ні.
А ти на аліменти не подавала?
Ні. Можливо, подам.
А чому не подавала?
Мені шкода його. У нього що, є багато грошей для життя чи що?
За папою скучаю.
А ти з ним говориш по відео?
Щодня говориш по відео з татом? Майже щодня.
А розкажи мені, будь ласка, про свою маму. Вона строга в тебе?
Ні, ну дуже добре.
Уяви, що в тебе є дуже багато грошей. І ти можеш купити все, що завгодно. Що ти купиш мамі?
Rolls-Royce?
Лімузин.
Отак, автопарк.
І туди я дам всі гроші мамі.
Сонечко моє.
Поки ж у сім'ї заробляє гроші мама, Аліна веде блог в інстаграмі, знімає власний подкаст. Нещодавно до списку додалася нова посада.
Амбасадорка президентського конгресу, але там ще додатково регіональних та місцевих влад.
Через інтерв'ю з очільниками різних міст вона показує життя в регіонах під час війни. Однак багато хто називає ці випуски компліментарними і відверто критикує Аліну, що переросло у травлю. Блогерка запевняє, знає, хто це робить.
Опоненти влади. Це люди, які відпрацьовують свої гроші, люди, які ненавидять владу. Ну, бо дійсно, одне відео «Шаманська погана», інше відео «Президент такий-то, такий-то, влада така-то, така-то». Через мене хочуть дискредитувати проект, через проект і владу. Це досвід.
Та хейт її не зупиняє, на цьому й не концентрується. Зараз її увага прикута до питання здоров'я. Блогерка готується до повторної мамопластики, на яку йде через медичні показання.
Якісь комочки я почала помічати в грудях, я зробила МРТ. Я дуже хвилювалася, я думала, що в мене підозра і розрив імпланту. Оця капсула, яка тримає імплант, вона якось зменшується. І це є показ до пластичної операції, до заміни імпланту. У мене зараз розмір 3, але мені потрібно буде збільшити груди на один розмір, тому що вже більше шкіри, і щоб вони були такі красиві і такі стоячі, не дуже гарне слово, потрібно збільшити розмір.
В тебе дуже красива квартира. В тебе 1 300 000 підписників, так, якщо не помиляюсь. В тебе успішний свій YouTube-проект, успішна державна посада.
Дякую.
Мені здається, що у всьому цьому чомусь ти самотня.
По-жіночому ти правду підмітила. Так, я відчуваю себе самотньою. Моя людина мене знайде. Однозначно. Хотіла б, щоб це було швидше, так. Відверто, я вже до цього готова.
Наразі серце Аліни вільне, хоч залицяльників і побачень не бракує.
Знаєш, ніби ти бачиш ідеальну картинку, ідеальне все, але от в серці щось не йокає, щось не моє.
Угу.
Втім, переконана, попри всі складнощі, через які вона пройшла і проходить зараз, попереду на неї чекає справжнє щастя і здійснення найзаповітнішої мрії.
3 дітей і кохання всього свого життя.
Я тобі бажаю, щоб Всесвіт тобі послав людину, з якою б ти створила міцну сім'ю, і в тебе було ще двоє діток, тому що один вже є.
І ще б усиновили одного, якби був не проти чоловік.
А можливо, в чоловіка вже будуть діти. Ти ж не проти?
А можливо, ще будуть діти, звісно, не проти.
Дякую тобі.
Дякую тобі.